Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. О восьмій вечора прогримів черговий вибух на поромній переправі в Керчі. Два пороми, які стояли поряд, спалахнули. За даними телеграм-каналів, мабуть, підводний дрон розірвався між ними, як в червні минулого року, а спеціалісти скористувалися лазівкою в бонній огорожі. Під час ремонту туди і потрапив дрон по наводці. В моторний віддал потрапила вода, пороми відбуксували до ремонтного доку, пише телеграм-канал «Морський бой». Один відновленню не підлягає, але тепер Кримському мосту потрібно боятися не лише морських дронів. Для ракет «Атакамс», першу партію яких отримала Україна, Кримський міст є недосяжною ціллю, оскільки їхня дальність становить сто шістдесят п'ять кілометрів. Водночас нові партії можуть включати ракети дальністю триста кілометрів, що дасть можливість знищити цей об'єкт, а також базу Чорноморського флоту країни-окупанта Росії в Криму. Найкращий момент для удару з'явиться, коли сили оборони України впритул підійдуть до окупованого півострова і розпочнуть масштабну операцію. Про це в ексклюзивному інтерв'ю обоз точка ю а розповів керівник служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках генерал армії Микола Маломуж. Поки нам поставляють не найбільш далекобійні атакамс до ста шістдесяти п'яти кілометрів, тому цілі можна розглядати лише в цьому радіусі. Кримський міст поки що не в зоні досяжності для цих ракет, але у нас вже є інші засоби. Це Storm Shadow, Scalp і наші ракети, надводні, підводні дрони та інші засоби діяльності спецслужб. п'ять-шість видів придушення Кримського мосту у нас є, пояснив він. Водночас генерал наголосив, що всі ці засоби знадобляться, коли ми заходитимо до Криму. При цьому однією з цілей буде знищення Чорноморського флоту. У цьому контексті він зауважив, що вже зараз через посилення можливостей української армії військові кораблі країни-окупанта змушені передислокуватися до найбільш безпечних місць. Говорячи про захист Кримського мосту, Маломуж констатував, що він не є потужним і часто не спрацьовує. У разі комплексних атак Атакамс та іншими засобами він взагалі не спрацює. Міст буде виведений з ладу на тривалий час або просто знищений, як і Чорноморський флот, який опиниться під прямими ударами. Для цього нам потрібні ракети Атакамс дальністю щонайменше триста кілометрів, підсумував генерал. Україна отримала першу партію з невідомою кількістю ракет Атакамс, що несуть касетні боєприпаси невеликої дальності сто шістдесят п'ять кілометрів. Вони вже були застосовані для успішних атак по аеродромах, що перебувають під контролем Росії в Бердянську і Луганську. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.